Пінцет, клей, фарби, пігмент. Пацієнт складений, готовий до презентації. У цьому відео розповідаю про підготовку моделі до фарбування, чим затягну це відео. Грунтую з балона, але щось пішло не так. Намагаюсь пофарбувати модель пензликом, але знову щось пішло не так. Роблю чистий weathering акриловими фарбами, псую модель олійними фарбами і роблю вигляд, ніби все так і задумувалось. Поїхали! Є у нас модель і є фарба. Як говорив у першому відео, фарбувати будемо пензликами. Адже мета серії цих відео показати людям, які лише стартують в моделізмі, як можна стартувати. Чим би модель не фарбувалась, максимально рекомендовано поверхню спершу покривати ґрунтом. Це правило є всюди, будь це фарбування стін в будинку, автомобіля чи складання моделей. Але є одне але – чим ґрунтувати? Є у мене один ґрунт під пензлик на водяній основі, але я його не використовуватиму, бо мені не подобається його вкривистість. І ним доведеться намучитись покривати модель в кілька шарів. Для ґрунтування своїх моделей останнім часом користуюсь виключно ґрунтом від містер Хобі. Він ідеальний. Три кольори на різні випадки життя, але вони виключно під аерограф. В цьому відео вони будуть на лаві запасних, хоча чисто для експерименту я вам покажу один в роботі. Перед тим як фарбувати, я рекомендую знежирювати пластик. Я використовую розчинений ізопропиловий спирт. І для протирання поверхні використовую ось такі безворсові серветки. Вони широко використовуються майстрами манікюру. Їх перевага, власне, в тому, що вони не залишають після себе ворсу. Якщо не знежирювати, є великий ризик, що фарба буде гірше триматися поверхні, адже деталі в процесі підготовки постійно крутяться в руках та на них залишається все, що було на руках, ну і пил. Починаючи з етапу знежирювання, стараємось модель більше не брати голими руками, щоб не залишати слідів на ній. Для цього у нас є рукавички. Чим ретельніше протрете всі деталі, тим краще. При цьому стараємось ніяких деталей не відломати.
Заради експерименту покажу вам, в чому перевага ґрунтування аерографом. Якщо би ви колись вирішили, що будете займатися моделізмом тривалий час, аерограф – це один з тих інструментів, який я вам рекомендую придбати. І ось цей шланг веде до компресора. На жаль, його теж потрібно буде купити. Перевага перша. Можна задути фарбу у важкодоступні місця. Перевага друга – шари максимально тонкі і не треба перейматись за дрібні деталі. Третя – хороша вкривистість пластику. До речі, можете чути, як завівся компресор, він накачує повітря в балон, щоб було чим фарбувати. Четверта перевага – шари швидко сохнуть. Але аерограф не є інструментом, який варто купувати, якщо це ваша перша модель. Тому, думаю, чим це можна фарбувати? І є автомобільні ось такі емалеві фарби-ґрунти. Я їх купив для домашніх потреб і думаю спробувати ось цей сірий ґрунт на цій моделі. Ґрунти недорогі, до ста гривень банка. Я не знаю, яким буде результат, можливо, все вийде добре, а можливо будуть неочікуваності. Ну, будемо розбиратися по ходу. Такими ґрунтами не варто працювати в закритому приміщенні та тим паче дихати випарами. Тому для таких випадків у мене є респіратор, яким я буду захищати легені. А стіл захищатиму тим, чим є, пакувальним папером. Наношу з дистанції сантиметрів, ну так, двадцять-тридцять, щоб не переливати фарбу та зберегти тонкі шари. Цей ґрунт сохне швидко. Звичайно, дихати в кімнаті після нетривалого ґрунтування було нічим. Тому бажано це робити або на свіжому повітрі, або в добре провітрюваній кімнаті. Або відвідати магазин Box двадцять чотири, де ви знайдете все необхідне для моделізму, в тому числі модельні ґрунти в балонах, фарбу, інструменти і самі моделі. І, до речі, подивіться на аерографи. А для глядачів каналу хлопці продовжили дію знижки п'ятнадцять відсотків з промокодом FIRST аж до двадцять четвертого червня включно. Деталі підсохли за добу і давайте подивимось, що з того вийшло. Перше, що помітно, підфарбований клей від АМО проліз через ґрунт. Я б здивувався, якби це було вперше, але нещодавно я стикнувся з таким самим, коли фарбував авіацію в світлі кольори. І з цього роблю висновок, що цим клеєм варто переставати користуватись, бо він може підвести у найбільш неочікуваний момент. Друге, в деяких місцях ґрунт погриз пластик. Мені важко сказати чому і як, бо де фарба перелита, видно, що пластик цілий. Що одна, що друга проблема не критичні. Синій пігмент зафарбується, а поплавлений пластик зашліфується.
Також ґрунт проявив помилки на окремих стиках, про які я згадував у минулому відео. І виключно для загального розуміння покажу в роботі третій тип шпаклівки, яку на цьому проєкті ще не використовував. Шпаклівка на водяній основі. Про переваги і недоліки згадував у минулих відео, а саме вона має сильну усадку, ну або сильне збігання. Це є недоліком. Перевага – можна розчиняти водою і робити плавні переходи. Наносити можна пензликом і шліфувати я її не буду. Ця шпаклівка цього дуже не любить. Нарешті ми добралися до фарбування. Фарбуватиму акрилом на водяній основі від української компанії Arcus. Фарбуватиму в один колір. Для цього нам буде потрібна сама фарба, чиста вода і пензлики. Бажано мати різних розмірів та форми, щоб було зручніше фарбувати деталі різного розміру. На час фарбування я завжди застеляю паперові рушники, щоб з одної сторони поберегти коврик, який у мене і так постраждав, коли на нього розлився смурфик, а з іншої сторони в такий рушник зручно витирати пензлі. Що ще? Можна взяти палетку, куди будемо наливати фарбу. Фарбу добре перемішую та наливаю в тару. Це вперше я працюю з аркусом, та мені поки невідома густина фарби. Якщо фарба буде густою, додаватиму воду. Ну але вийшло все навпаки. Фарба настільки рідка, що її не потрібно розбавляти ще більше. І це хлера ясна проблема. Шар виходить ну дуже прозорим. З одної сторони це добре, бо на пластику не буде видно мазків пензля. З іншої сторони доведеться фарбувати більше, ніж в два рази. Як бачите, для фарбування згодився найбільший пензель, що лиш маю. І тепер я почав задумуватись, чи хватить мені цієї одної баночки на увесь танк десять мілілітрів, бо шар ну дуже прозорий. А з баночки я лише доливаю і доливаю фарбу. На перший шар у мене пішло десь відсотків двадцять п'ять фарби, і я маю сумніви, що я вкладусь в чотири заходи. Чисто для експерименту спробую нанести фарбу аерографом. У мене стоїть сопло нуль цілих два десятих міліметра, яке доволі примхливе для водяних акрилів. І воно без проблем пропустило цю зелену фарбу, навіть не розбавляв. Використав кілька крапель фарби, та ви можете бачити результат. Висновок: ця фарба підходить під аерограф, а для пензликів вона занадто рідка. Почекавши кілька годин, берусь наносити другий шар. Поступово стає краще, але розхід фарби дуже великий. І це те, що я згадував у першому відео. Дешевша фарба менш передбачувана в роботі, і зараз мене не залишає думка, чи справді це дешева фарба. Бо якщо баночка Аркуса коштує майже сімдесят гривень, хватає її не на усю модель, а японський водяний акрил Акрижин, наприклад, вісімнадцятимілілітровий, коштує сто дев'яносто гривень, якого хватає пофарбувати свої моделі і ще зробити у сусідів ремонт, то чи справді ця дешевша фарба?
є дешевшою. На третьому шарі у мене залишилось відсотків десять фарби. Я розумію, що я модель не пофарбую. І я вирішив покрити модель аерографом залишками фарби, інакше мені доведеться бігти і купувати ще одну баночку цієї дешевої фарби, яка зовсім виявляється не дешева. Поки сохне основний шар, переключаюсь на фарбування деталей. Думаю, пофарбую торці катків в чорний. Сюрприз, сюрприз, а чорний в наборі взагалі засох і розшарувався. Додавання води в баночку не міняє ситуацію. Ну що ж, баночка відправляється в смітник. Заміню на чорний від Vallejo. Ця фарба перевірена в роботі, давно у мене стоїть і вона густа та має хорошу вкривистість. Наступним кроком, який не є обов'язковим, я додам світло тіні для моделі, щоб деталі отримали контури та об'єм. Контури буду підкреслювати світлою піщаною фарбою з набору Аркуса. Вона, на моє здивування, густіша за зелений. Техніка називається Dry Brush, і це фактично нанесення фарби сухим пензлем. Для цієї техніки можна використати модельні пензлі, які розроблені саме для цієї техніки. А можна в магазині з косметикою взяти такий м'ягенький пензлик для візажу. Буде дешевше. Наноситься просто. Легко занурюю пензлик у фарбу, витираю фарбу у рушник, поки пензель не стає сухим, так на око, і тоді протираю ним торці деталей. Ця техніка дозволяє підкреслити рельєф та виступаючі деталі. Особливо корисна, коли модель в одному кольорі, і хто працює з фігурами, напевно знає сто і один спосіб, як використати цю техніку для неперевершених результатів. Штучні тіні на моделях робляться змивками. Але у цьому відео я стараюсь використовувати обмежений набір хімії та інструментів, тому спробую зробити змивку з акрилової фарби, чорної, якою щойно фарбував катки. Робиться просто, багато води і кілька крапель фарби. Тоді цими помийками проходжусь по заглибленнях. Поки фарба не висохла, її надлишків легко позбутись, а як засохне, то вже нічим не позбудетесь, лиш все змивати спиртом. Врахуйте цей момент і прибирайте зайве вчасно. Я мало не забув за декалі, ну або ж деколі, обидві назви коректні. У наборі всього кілька картинок, роботи на пару хвилин. Нам буде потрібна вода кімнатної температури, в неї занурюватиму декалі, щоб відділити графіку від підложки. Для приклеювання декалей на пластик згодиться і вода, але для надійності рекомендовано використовувати спеціалізовану хімію по типу мікросет. Вона сприяє приклеюванню декалей та не залишає слідів на моделі. Але в цьому відео обійдемося без неї. Тому на поверхню наношу ту саму воду і обережно переношу графіку.
Важливе правило: декалі варто наносити на глянцеву поверхню, на матові декалі почнуть блистіти. В моєму випадку фарба доволі блискуча, тому мені її не довелось покривати лаками перед нанесенням декалей. Цифри в даному наборі окремо, тому їх потрібно перезібрати на поверхні заново. Коли графіка знаходиться в правильному положенні, старайтесь її легко притиснути вушною паличкою, щоб вигнати воду та повітря з-під декалі. Це знизить ризик відставання декалей та не буде блискучого ефекту країв. Декалям бажано дати часу постояти підсохнути. Тим часом спробую замазати низ танка, бо фарби у мене, як пам'ятаєте, залишилося мало і треба якось викручуватись. Скористаюсь коричневим та піщаним з набору та чорним, який довелось замінити. Наносити фарбу буду хаотично і для цього знадобиться губка, точніше її огризки. Як бачите, коричневий також дуже рідкий в наборі, і я вже не дуже радий, що обрав саме цю фарбу для фарбування моделі без аерографа. Мета даного кроку – створити хаотичні забруднення з трьох фарб, які би допомогли імітувати болото. Яким би ви методом не скористалися, головне, щоб було ефективно, адже підібратися пензликом на половину зібраній моделі не усюди вдається. Поки ванна сохне, пофарбую гусениці. Керуюсь правилом, раз танк їздить не по асфальту, треба їх фарбувати в колір пилу та болота. Вибір у мене невеликий. Піщаний з набору як основа та коричневим дорозмазую імітацію бруду. Час повернутися до інструкції та згадати, які деталі я відмічав для фарбування пізніше. Ну, сюрприз, інструкція каже фарбувати в колір М, але я ніде не бачу в інструкції прив'язку букв до кольорів. Забув додати в інструкцію, чи я не там шукаю. Ну ладно, по фото це фари, і вони без рефлекторів, тому будуть чорні. Вирішив імітувати скло фар з прозорого пластику. Ви його можете взяти з будь-якої упаковки. На цьому пластику наніс форму кола та пробую вирізати. Ножницями виходить не дуже добре, тому краще підстрижу кусачками і заполірую переходи бафом. До речі, ліплю деталі до палички від морозива блютаком. Це така каучукоподібна маса з гарними клеєвими властивостями. Є в модельних та художніх магазинах. Нею зручно фіксувати деталі і вона не залишає плям. Далі фарбую з одної сторони. Для різних малих фар висверлюю отвори, щоб більше нагадувало справжні фари. Ну і фарбую в червоний ті, що тильні, а передні неясно в який колір, тому фарбую в чорний.
А далі приклеюю. Можна скористатися клеєм по типу Пе Ве А. Я же маю старенький акриловий клей, він коли висихає, стає прозорим. Добре підходить для імітації лінз та склеювання прозорих деталей. На фото помітив, що тут на башті має бути скляний елемент, його теж додав з куска прозорого пластику. Цей акриловий клей зручний тим, що він водорозчинний, тобто його теж можна наносити пензликом, що дозволить мені згладити нерівності. Що у нас ще залишилось? Різні дріб'язки. У наборі від Аркоса є металік Gun Metal і ним дофарбую торці катків. Трос, решітку, ну і гусениці. Гусениці фарбую технікою dry brush, щоб фарба чіплялася лише за випираючі елементи. Колоду я пробував фарбувати коричневим з набору, та як згадаю, що доведеться в чотири шари, передумав. Змішав альтернативний колір з того, що мав. Тепер дозбирую модель, і для того, щоб навісні деталі добре трималися, я місця склеювання зачищаю до пластику, бо клеїти по фарбі не дуже надійно. При спробі приклеїти колоду зрозумів, що фари її не впускають, бо не там приклеїв, хоча розміщував згідно інструкції. Довелось відривати та переклеювати. Ну і попутно стало зрозуміло, що я переплутав лицеву і тильну сторону колоди, коли фарбував. Перед тим, як вклеювати колоду, необхідно підвісити троси, інакше вони потім не зачіпляться за гаки. Приклеюю троси цианокрилатом. Троси з набору виглядають як канати, доволі грубі та мало чим нагадують металеві, тому тут повторюся, було би чудово замінити на скрутки з мідного дроту. Кольором дерева я не був дуже задоволений, тому кілька разів його ще перефарбовував. Модель, в принципі, вже пофарбована та готова до складання. Я вирішив додати ще кілька штрихів, а саме губкою додаю різноманітні потертості та сколи. Техніка називається спонжинг, бо ви губкою, тобто спонжем, наносите дрібні сколи, які в модельному світі широко відомі як чіпінг. Коротше, щоб не плутатись, ви спонжингом робите чіпінг. Ну, якось так. Для цього огризком губки набираю фарбу, тоді промокаю надлишки в серветку і, ледь торкаючись поверхні, наношу хаотичні сколи. Якщо забагато промокнули на модель, можна швидко прибрати зайве, поки фарба ще мокра.
І те саме роблю темно-коричневим. Даний крок дає трохи поношеного вигляду моделі та слугує базою для подальшого зістарювання моделі, тобто weathering. Почну складати і першим ділом одягаю гусениці, бо їх ще треба спаяти. Спаюю нагрітим куском металу. Цього буде достатньо, щоб вони трималися, адже я не планую робити рухомої ходової. Тепер їх можна покласти на свої місця та причепити катки. Я їх приклею, бо модель не буде їздити. Ви же можете почистити вали і спробувати їх зробити рухомими. На цьому етапі можна було зупинитись і сказати «готово». Модель пофарбована та доволі самодостатня. І чимало людей на цьому зупиняться. По правді я би теж зупинився, бо як ні, то треба братися за weathering, що являється дуже творчим процесом, який вимагає розуміння модельної хімії, знання, як правильно все пофарбувати далі, щоб виглядало гарно. У мене з танками немає досвіду, і це перший, який я склав та пофарбував. І у мене немає жодного розуміння, як його правильно везерити далі. Ну, але я подивився Найтшифта, і в нього все так гарно і просто виходить, тому подумав, що я теж зможу. Якщо ви починаєте в моделізмі і вам не знайоме це ім'я, дуже рекомендую подивитися канал Найтшифта, посилання буде у описі. Там людина не просто складає та фарбує моделі, а вона надихає інших. Ну і я надихнувся, давайте поговоримо про хімію для везерингу. Щоправда, моя орієнтована в першу чергу на авіацію. Фарба для везерингу трохи відрізняється від тої, що ми вже з вами бачили в кадрі. Емалеві змивки, олійна фарба в різних її формах, пігменти, олівці і пресовані пігменти як тіні. Вагон всього, і щоб вас не втопити в інформації, всього цього я використовувати не буду. Моделісти з досвідом в танках все це використовують та пояснять значно краще за мене. Тому я сфокусуюсь на дуже базовому, що ви також можете придбати для початку, а саме олійні фарби. Вони доволі універсальні та гнучкі в роботі, та краще контрольовані в роботі, ніж, наприклад, емалеві змивки, хоча у кожної хімії свій час використання та свої можливості. Можете взяти ось такі олійні фарби в тюбиках в модельному магазині, чи навіть художнє масло. Можна брати й ойл-брашери, вони значно краще адаптовані до модельних потреб, містять менше масла в собі та краще сохнуть, ну але й коштують відповідно.
Масло потрібно чимось розводити. Вони не працюють ні з водою, ні з акрилом. Рекомендовано, якщо ви берете фарбу якогось бренду, значить розчинник також треба брати того ж бренду. Я багато років користуюсь розчинником від Abteilung, тому що це були мої перші олійні фарби. Та для мене він вже є прогнозованим, не смердить і дає гарний матовий ефект. На ринку є чимало альтернатив, і ось, наприклад, взяв від Arcos їх розчинник для емалевих фарб. Не використовував поки, але по ціні дешевше за Abteilung. Цей проект з Т шістдесят чотири Б В задумався для новачків. І я не планував зачіпати тему weathering тут, бо це складніша тема. Але раз відео ще не завершилось і ви дивитесь, ставте палець вверх. Я спробую нанести weathering, використовуючи лише ці три фарби, щоб з одної сторони подивитись, чи реально, з іншої не хочу перегинати палку з вартістю, бо стартувати в моделізмі дорого і треба купити купу всього, щоб задовольнити експоненціальний ріст ідей від проекту до проекту. А тут ще й weathering. Масло рекомендую видавлювати на картонку, вона гарно абсорбує в себе жир, залишаючи пігмент наверху. Жир для нас не бажаний, бо він збільшує час висихання фарби. Ось на чорній фарбі гарно видно, як багато в ній жиру або олії. Коричнева значно сухіша, піщаний теж доволі сухий. Для розчинення та нанесення фарби використовуватиму розчинник від Abteilung. Для зручності він у мене в окремій баночці з дозатором. Почну з катків. Набираю розчинника та фарби і нею проходжусь по місцях, де би могла підтікати в танка рідина. Не знаю, що би там могло текти, мабуть, масло. Олійні фарби зручні тим, що вони сохнуть вічно. І їх можна змішувати між собою, експериментувати і не боятися, бо фарбу легко можна буде змити з моделі. Чим більше розчинника, тим текучішою буде фарба, і це нам ідеально підходить, щоб загнати фарбу в заглибини, чим ми можемо створити штучні тіні. Після того, як нанесли фарбу, її можна розмити розчинником, щоб з'явився плавний перехід і ми могли прибрати зайву фарбу. Завдяки розчиннику ви можете контролювати, скільки фарби має залишитися на поверхні і, відповідно, наскільки прозорим має бути шар. Розчинник вивітрюється доволі швидко і залишиться лише фарба. Суміш чорного з коричневим в різних пропорціях також можна використати для підкреслення деталей у впадинах. Weathering – це дуже художнє заняття, та результат багато в чому залежатиме від вашої посидючості. Наприклад, наскільки сильно ви готові вдатись в деталювання і розписування квадратного міліметра моделі, наскільки багато шарів фарби ви будете готові поєднати і чи готові переробляти, коли щось пішло не так. Я зараз імпровізую та не маю ще чіткого бачення результату. Але з кожним проходом пензля вимальовується образ запиленого танка.
Якби я дивився на фото якогось конкретного борту, то я би старався повторити його вигляд у моделі. А так як у мене нема перед очима якогось референсу, просто розважаюсь. Ви, мабуть, спитаєте, чому я обрав саме ці три кольори? Тому що чорний – це тіні, коричневий – це для імітації ржавчини і тілесний для імітації пилу. Якщо їх комбінувати, можуть вийти цікаві поєднання. Щоправда, використання трьох фарб лімітує, бо з них, наприклад, не вийде зробити насиченої ржавчини чи мокрих плям. З нашаруванням фарби я стараюсь ставити темну крапку зверху і тоді дорозмазувати її коричневою фарбою, що нагадуватиме пляму іржі, ну або бруду. Світлий використовую, щоб імітовувати застряглий пил в рельєфних частинах панелей. Де мені потрібно більше тіней, там стараюсь використовувати більше чорного. Все зайве прибираю та розтушовую розчинником. На даному етапі я намагаюсь враховувати, як би модель забруднювалась та як би по ній міг стікати бруд чи дощ. Відповідно, на вертикальних панелях зверху вниз, а на горизонтальних бруд та пил буде більше пластом, ну або розтікатися повздовж. В якийсь момент я починаю розуміти, що зі світлим я перестарався, та модель занадто побіліла. Це раз. Та стала дуже матовою. Це два. Тому я вирішив спробувати змінити ситуацію, додавши емалеву змивку чорно-коричневого кольору. Нею я підкреслюю впадини. Чому? Тому що вона підсилить колір, тому що масло після висихання у мене ставало сірішим. Емаль розводиться тими самими розчинниками та не конфліктує з олійною фарбою. Тому тут я не переживаю, що буде якась неочікувана хімічна реакція. На мій погляд, модель ожила після використання змивки. Тепер я спробую пройти ще раз акриловою фарбою, щоб донанести різні сколи, налиплий пил, зокрема на бортах. І те саме коричневим. А тепер, щоб закріпити ефект, знову проходжусь коричневою олійною фарбою в місцях, де наспонжив коричневі подряпини. Це дозволить імітувати розмитий бруд та іржу. Хотілося б взяти якийсь насичений оранжевий, він дасть гарний насичений ефект ржі. Ну, але вже не на цьому проекті. Один з останніх штрихів слідує рекомендації від Данила, ака Інтегрального, який на гусеничній техніці з'їв не одну шаурму, вибачте, собаку. Данило порадив виступаючі елементи, такі як, наприклад, болти, спершу виділити темним навколо, а у фіналі підфарбувати в базовий колір з додаванням білого. Такі випираючі елементи дозволять розбавити вигляд, який місцями занадто зливається в кашу. І щоб завершити справу з везерингом, беру найм'якший графітовий олівець та вибірково проходжусь ним по темних торцях, щоб імітувати колір металу. І на цьому ставлю крапку.
Я свідомий того, що як на перший мій танк результат нічого такий, та без розуміння модельної справи саме в гусеничній темі стрибнути вище голови дуже важко, особливо враховуючи вагон обмежень, якими я обклався, і яким я намагався слідувати на протязі усього проекту, щоб зробити цю збірку максимально доступною для початківців у справі. Надіюсь, було корисно та цікаво. З вами був Андрій з каналу Combat Aircraft Models. Почуємось, на все добре.